Залізобетонний Харків допомагає захисникам будувати лінії оборони. За ініціативи міського голови Ігоря Терехова теплоенергетики з харківських теплових мереж розробили і виготовили унікальний металевий бліндаж, бак підживлення теплоцентралі із надтовстої сталі вагою п'ятнадцять тонн, який роками витримував тиск у двадцять атмосфер, перетворився на підземну капсулу життя для військових.
Над цими бліндажами, так назовемо, робили, мабуть, три звена, майже три тижні. Ми його зробили з бака запасу води, яка була демонтована в зв'язку з реконструкцією котельні. Як би мовити, дали другу життя.
Таке інженерне рішення тепловики знайшли самі і після консультацій з військовими додали усі необхідні опції, включаючи спеціальний дашок над входом, щоб земля не осипалася під ноги.
Не протікають, не пропускають. Ми зробили їм витяжки, зробили димари. При случаї, при необхідності зимовий період можна буде встановлювати печки-буржуйки і так далі.
Дані будови нам дуже корисні будуть, вони будуть добре захищати людей, його мало що може пробити. І в ньому буде дуже тепло зиму. Це значно відрізняється. У нас бліндажі в три накати, але буває такі миті, що можна його і пробити. Якщо це закопати поглубже в землю, то тут більше факту, що ми виживемо.
Інтер'єр капсули оздобили дерев'яною підлогою, місцями для сидіння та зручною полицею, облаштували двері спеціальної конструкції. Натомість базова комплектація виробу не обмежує фантазію майбутніх користувачів. Вони вже на місці зможуть оздобити помешкання на власний смак.
Я б вам сказав, тут дороблювати нічого не треба. Все, що треба, тут вже є. А все, що треба буде, там хлопці дороблять самі.
Тобто, е, як ви там облаштовуєте? Якісь ремонти мінімальні?
<laughs> Ну, по-разному дивиться, хлопці можуть і коври повісити собі, щоб тепліше було. І хтось обої може повісити. У кого яка фантазія.
Перший бліндаж вже поїхав на позиції. Тепер він працює під землею. Решту найближчим часом теж відправлять на фронт.